Як зміна законодавства про САП і НАБУ вплинули на євроінтеграцію України? Через які реформи ми ризикуємо втратити півтора мільярди євро допомоги? І що стоїть за погрозами Орбана заблокувати вступ України в ЄС? Про це будемо говорити із Любов'ю Акуленко, виконавчою директоркою Українського центру європейської політики. Пані Любов, вітаю вас.
Вітання.
Отже, в умовах дефіциту бюджету і так нелегкої ситуації Україна зараз стоїть на порозі того, що може втратити частину траншу міжнародної фінансової допомоги за програмою Ukraine Facility. Це пов'язано із тим, що ми недовиконали три із шістнадцяти реформ. Що конкретно не зробила Україна, через що ми можемо втратити ці гроші? І мені здається, що це перший такий жорсткий крок від Євросоюзу, коли вони вдаються до обмеження коштів. Чи це тривожний сигнал надалі в контексті загалом підтримки нас західними партнерами і в контексті нашої євроінтеграції?
Ну, по-перше, ми вже ці гроші недоотримали, і, звичайно, це негативний крок. З виконанням реформ по Ukraine Facility в нас завжди були проблеми. Ми завжди щось недовиконували, але європейців була така негласна домовленість, що вони нас не критикують.
Угу.
Тому що треба зберігати солідарність перед Путіном, тому що в нас війна і тому що під час війни складно проводити реформи. І вони якось в цю гру грали, грали з початку війни. І я думаю, що в певний САП і НАБУ це вже стала остання крапля, коли вони показали, що більше терпіти не будуть і більше закривати очей ні на що не будуть. І, в принципі, я вам чесно скажу, як експерт, для нашої країни це дуже добре, що європейці проснулися.
Угу.
Не добре, тому що таким чином ми показали, що нам не можна довіряти як країні. І тепер я не знаю, як президент і, і, і парламентарі будуть відновлювати цю довіру, але її треба якимось чином відновити, тому що без європейців ми нічого не зможемо зробити.
Тобто ми якимось, перепрошую, якимось чином користувалися поблажливим ставленням до нас.
А, звичайно.
Угу.
Звичайно, з моєї сторони, і настільки поблажливим, що європейці закрили очі на непроведення конкурсу по БЕП. На АРМУ закривали гроші, закривали гроші на, та, на ту ситуацію, яка була з Шабуніном. Тобто, вірніше, не гроші, а очі. Очі закривались на дуже багато речей. А я пам'ятаю, що я спілкувалася з експертами, вони казали, що фінансовий рычаг Ukraine Facility не працює.
Ну, а тепер ми бачимо, він працює. Просто європейці ніколи його не застосовували і були дуже поблажливими для нас, до нас. Якщо ми почнемо зараз казати, що в нас війна, і що ми, наприклад, не можемо провести конкурси, ну це ж дурниця. Тому що конкурси – це ж питання політичної волі і питання прийняття рішення, або ми створюємо незалежні інституції, або ми ними управляємо в ручному режимі. Крім всіх реформ, про які ви назвали і про які говорилося в попередньому сюжеті, ще забули про відбір голови митниці.
Угу.
Це теж є Ukraine Facility. І зараз поки що це не згадується, але нам не забороняє ніхто про це згадати. Коли закрилося фінансування ю ес ей ай ді, по БЕБу встигли сформувати комісію, по митниці не встигли сформувати комісію. Зараз очолює митницю людина, яка е, та якби не визнається в митних колах, і, відповідно, він не зовсім розуміє, що, що відбувається, як відбувається. Тобто це не та людина, яка буде боротися з контрабандою і вирішувати багато інших питань. Відповідно, я думаю, що і це питання доведеться вирішити, і конкурсну комісію по голові митниці доведеться запустити. Якщо ми хочемо мати фінансування, воно нам критично важливо. З однієї сторони, ми розуміємо, що нас європейці не залишать, тому що наша безпека – це їхня безпека. Але те, що вони нас провчать, що вони вже нас провчили, не додавши коштів, а Зеленський вже бігом намагається виправляти. Ну, по, по армії йому легко це виправити, а от конкурс на митницю
Так, ну і відповідно законопроект щодо діяльності НАБУ і САП зараз на порядку денному, очікуємо на голосування. Нам треба, наскільки я зрозуміла, екстрено, терміново виправляти ситуацію. Чи зможемо ми так швидко повернути довіру європейських партнерів?
не зможемо. Ми повинні завтра проголосувати, я не знаю, який там візьметься за основу, всі говорять, що президентський законопроект візьметься за основу. Хоча б, щоб історія САП і НАБУ відкотилася назад. Але з моєї експертної точки зору зараз, враховуючи те, що склалась така ситуація, коли ми втратили довіру європейських партнерів, я би на місці Єврокомісії вимагала би вирішення всіх тих питань, які передували цій історії, а також які пов'язані з цією історією. Відповідно, щоб було повністю вирішено питання з БЕБ, з головою БЕБ, з головою митниці, щоб відбувся конкурс, щоб добрали склад Конституційного суду, тому що якби в нас був повносправний, повномочний Конституційний суд у повному складі, ці законопроекти можна було би через Конституційний суд визнати неконституційними.
Угу.
І е, я вважаю, що е, зараз, коли головує Данія, яка готувала нам на вісімнадцяте липня фактично відкриття кластеру першого в обхід Угорщини,
Про це ще ми так само поговоримо, так.
я думаю, що вони не будуть готові говорити про відкриття кластеру під час їхнього головування, а це до кінця цього року. Я думаю, що як мінімум вже про відкриття кластеру цього року ми і не маємо права говорити. Мені здається, що ми повинні просто систематично, як чемний учень, виправляти помилки. В четвер було би дуже добре, якби ми виправили цю помилку, але щоб ми продовжили протягом року виправляти ті помилки, які суміжні з цією, яку ми створили двадцять другого липня, а також активно займатися імплементацією дорожніх карт, які ми поприймали для відкриття першого кластеру. Таким чином ми будемо їм демонструвати, що ми готові, що ми розуміємо, що ми зробили помилку, і що ми надійні, і що ми готові виконувати їхні вимоги.
Ну, от стосовно Данії, до речі, президент зідзвонювався із Метте Фредеріксен нещодавно і говорили якраз і про нашу євроінтеграцію. Чому саме на Данію ми покладали такі сподівання?
Ну, тому що в Польщі, яка головувала до того, були вибори, була складна політична ситуація. Під час головування Польщі нам нічого доброго не зробили, крім того, що забрали торгівельні преференції. Забрали, тому що їхні фермери боялися, і польські політики боялися, що це вплине якось на результати виборів, но вибори сталися так, як сталися. І, відповідно, Польща, може, й хотіла, але вона не могла нічого робити, тому що українське питання було дуже чутливим. І тому в Данії цієї проблеми немає, у них політична ситуація стабільна, і, відповідно, данці, ну, свідомо готувались до того, щоб допомогти нам відкрити цей перший кластер. Ну, але ми зробили те, що зробили. Ми фактично підставили всіх тих, хто, і Данію в тому числі, тому що Данія належить до кола тих країн, які за нас, це були наші такі стабільні партнери. <coughs> Балтійсько-нордичний регіон, вони ж звернення писали до багатьох країн, до Єврокомісії, щоб вони розблокували процес і знайшли рішення з Орбаном. Я думаю, що ці країни <clears throat> точно ми втратили довіру, бо вони фанатично за нас вболівали. З тієї інформації, яку я знаю по Німеччині, то вони ж не були такими фанатами. Відповідно, поки якщо ти не сильний фанат, не сильно розстроїшся, але вони, їхня ідея ж про те, що нас прийняти не раніше тридцять четвертого року, це не новина, це було в їхньому, їхній коаліційній угоді. Німці дуже прискіпливі, німці зараз не готові приймати нас до тридцятого року.
Угу.
І всі ще тоді казали, що вони будуть дуже прискіпливі до виконання всіх реформ, тому що цей принцип merit-based за заслугами, що вони просто будуть йти по ньому і слідувати ньому. Але я тепер думаю, що окрім німців будуть ще і інші країни, які були готові закривати очі. Тепер ніхто не буде закривати очі на наші помилки. Тепер кожна помилка буде дивитися під мікроскопом дуже багатьох країн. А ще й тут будуть ті, які нас не люблять, ті, які ховалися за Угорщину. Ми ж їм дали стільки аргументів тепер, чому нас не треба приймати Євросоюз, чому ми ненадійні, корупційні і так далі, і так далі. Ми собі зробили дуже погано, насправді.
Але, пані Любов, ну, якщо так говорити об'єктивно, Євросоюз так само не ідеальна організація. В неї є Угорщина, Словаччина, які також, ну, можуть викручувати руки з приводу ухвалення того чи іншого рішення, просто ветуючи ось одноосібно певне голосування і так далі. Чи, ну, ми зможемо в такому разі влитися все одно в Євросоюз, зважаючи на те, що е, ну, Україна зараз це держава, яка відокремлює Європу від агресора?
Ну, дивіться, ви абсолютно праві, що там є проблема, є проблема з європейською політикою розширення, яка зайшла в глухий кут ще не в нас, вона зайшла в глухий кут на Балканах, коли країни-члени, а це нові члени.
Угу.
Це фактично ті, які вступали в дві тисячі четвертому і після. І, хоча Греція не новий член, це єдиний, це сусіди фактично, <clears throat> які собі взяли за практику в односторонньому порядку блокувати балканські країни. І от ця гра, вона е, дійшла до того рівня, що, наприклад, Північна Македонія застрягла в процесі на двадцять років. Ну і це абсолютно неконструктивний підхід до розширення, тому що якщо цей процес триває так довго і немає ніяких результатів, він проводить, приводить до зворотнього ефекту. Він приводить до того, що тепер в цих країнах ця ідея євроінтеграції, вона не підтримується суспільствами. А ви розумієте, до чого це приводить. Це приводить до того, що потім приходять політики, які не підтримують цю ідею. Євроскептицизм росте. Воно там виникло на Західних Балканах. Вони ніяк не вирішили це, тому що вони нам запропонували албанську переговорну рамку минулого року в червні. Чому запропонували саме албанську? Тому що це були вибори в Європарламент. Їм було не до нас. І якщо, не дай Бог, щось міняти в рамці, це великий ризик того, що не, не всі проголосують. Нам же ж треба, щоб двадцять сім країн проголосувало.
Угу.
І, відповідно, ми просто отримали спадок, той, що був на Балканах.
А, але, бачите, вони ж придумали рішення. Вони ж були готові вісімнадцятого, воно ж було закрите, таємне, щоб про нього навіть Угорщина не знала. Ми просто були в дуже гарній позиції в цій всій історії. Ми до двадцять другого липня, і я завжди коментувала, що Україна, ну, Україна все зробила, що ви хочете, м'яч на стороні Європи. Європа повинна знайти рішення, ми не члени цього об'єднання, ми не маємо права їм щось диктувати. Вони мають шукати рішення, тому що вони створювали союз для об'єднання дружніх держав. А на даному етапі це перетворилося на об'єднання, де є декілька недружніх держав, які, звичайно, будуть користатися цим принципом одностайності, який для них дуже важливий, щоб голос мала навіть найменші країни, будуть просто цим маніпулювати. Ну і, звичайно, європейці це розуміли, вони розуміли, що щось треба міняти, і придумали ж вони якось. Рішення ж було готове. Я більш ніж впевнена, це була правда, тому що ну, всі розуміли, що Україна не винна.
Угу.
Шукайте його. А тепер ну, ми просто ви...
Але, пані Любове, але це рішення зірвалося ще раніше, до того, як почалися в Україні ці всі перипетії з НАБУ і САП. Все-таки це було через неготовність Євросоюзу чи через нас, чи через наші проблеми?
Це зірвалося через наші проблеми. Я думаю, що рішення по НАБУ і САП про них знали раніше, і Європравда писала, що ж дзвонили до... Марта Кос дзвонила до нашого чинного віце-прем'єра по євроінтеграції Тараса Качки і попереджала. Але ж ніхто ж не зреагував.
Угу.
Так що я думаю, що в цьому зриві винні, в принципі, ми, бо це дуже близько сталося, там вісімнадцяте-двадцять друге липня. Це, це швидше за все наша вина, бо виглядає так, що це все було сплановані, ці всі кроки, європейці все ковтали. Видно, вони дізналися про цей останній крок і вирішили, що вони це не проковтнуть, що не відкривають нам переговори.
Власне, три роки тому Україна разом із Молдовою, з Грузією стали кандидатами на вступ до Європейського Союзу. З тих пір Грузія відкотилась, так, через їхні певні також, ну, у них там проросійські законопроєкти. Молдова продовжує прогрес. На якому проміжному етапі можна сказати, що ми зараз перебуваємо? Які реформи необхідні саме для нашої євроінтеграції ми вже встигли зробити і яка робота ще попереду?
Ну, дивіться, реформи по євроінтеграції – це їх дуже багато. Є тридцять три переговорних розділи, і ми зобов'язані всі їх виконувати. Там транспорт, екологія, сільське господарство, торгівля, харчові продукти. Це, це маса всього. І перший цей кластер, це який стосується політико-правових реформ. Просто один момент, коли рухається країна, і це все поступово, всі ці кластери відкриваються, і країна це все виконує, А зараз ми чекали саме на перший кластер. А інша історія, коли ні один кластер не відкривається, і ми якось як в підвішеному стані. Звичайно, ми можемо, нам ніхто не заважає, так як я сказала, зараз виконувати ті реформи, які включені в доркарту по верховенству права, по демократичним інституціям, по реформі державного управління. Це те, що, що є основою переговорного кластеру основи. А там ще є е, публічні закупівлі, а там ще є статистика, а там ще є відмивання брудних коштів. Тобто в кожній сфері буде свій перелік завдань, які ми маємо робити. Але найбільша проблема в тому, що переговорний розділ не відкритий, що воно все, ну, можна виконувати, але поки що це нам ніхто не зарахує. Але в нашій ситуації треба по максимуму, по всім секторам. Просто ем, питання ще в тому, що в першому кластері ми вже завершили скринінг, ми вже чітко розуміємо, що нам треба робити. По іншим, по другому кластеру завершили. А по іншим ще не завершили. Відповідно, тільки тоді, коли є результати скринінгу, Україна чітко розуміє, що їй треба робити, і, в принципі, вона це може робити. Але, з інш... Але питання ще інше, коли процес неофіційний, і, наприклад, такі сектори, як там, я не знаю, там, будь-яка промисловість, аграрна сфера, там же ж будуть сенситивні, чутливі питання для наших секторів економіки, і треба ж йти з Євросоюзом домовлятися про перехідні періоди. А це ми можемо робити тільки коли офіційні переговори тривають, коли кластери відкривають. Відповідно, якщо не, нема відкриття, то воно, воно погано впливає, тому що ти з однієї сторони можеш, то все, звичайно, там.
Складається, пані Любове, таке враження, що ми зараз стукаємося начебто в зачинені двері, і після того, як ми втратили ось цей шанс на відкриття першого переговорного кластеру, що зараз все, що, що ми не робили, ось ем, законопроект, закон про реформу АРМА президент вже підписав. Далі завтра очікуємо на закон про НАБУ і САП, що це начебто вже зараз не змінить ситуацію.
А, ні, чому? По-перше, ці двері ми закрили самі. Я вважаю, що ці двері відкриються тільки якщо ми будемо дуже старанно виправляти свої помилки. Виправляти свої помилки і працювати наперед. От і все. Ну, ну а як по-інакше можна повернути довіру?
А особистісні тісні зв'язки. От зараз в Україні змінився уряд, нова прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина, яка була віце-прем'єр-міністеркою з питань євроінтеграції, залишила посаду. Зараз Тарас Качка. Як це спрацює в плюс, як нове свіже дихання, чи навпаки втратяться ті зв'язки, ну, на яких ми комунікували?
Ну, ми подивимося. Ризик у нового віце-прем'єра в тому, що, по-перше, його каденція почалася з такої кризи.
І, як то кажуть, Стефанішина пішла на дуже гарній ноті, тому що в неї все рухалося більш-менш. Більш-менш рухалося. А зараз йому буде складно в тому, що будуть придиратися до всього. Тепер просто щось домовлятися і закривати певні питання, вирішувати, я думаю, йому буде складно. Плюс він в іншій проблемі, технічній, технократичній, коли міняється уряд, це дуже негативно впливає на структуру переговорну, тому що будь-який, зараз ми маємо там тридцять три розділи, десь тридцять п'ять переговорних груп, може там навіть більше, і кожну переговорну групу очолює заступник міністра. У нас, коли міняються міністри, міняються заступники. Відповідно, у нас зміняться ці заступники. У нас зазвичай, коли щось змінюється в міністерстві, воно змінюється не, не тільки на рівні заступників міністрів, а й керівників департаментів. Якщо це переговорний процес, це дуже шкідливо, тому що нам не можна зараз втрачати людей, які залучені в переговорні групи, які беруть участь в скрінінгах. Плюс ми ще умудрилися об'єднати три міністерства і створити одне. Це нова структура, нові заступники, і це теж буде впливати на, на швидкість процесу. Якщо вони зроблять все грамотно, якщо вони збережуть людей, то честь їм і хвала. А якщо це буде так, як в нас завжди, якщо ще ми людей повтрачаємо, тих, які раніше працювали в міністерствах, в переговорному процесі, ну це просто забере час, це нас зупинить. Ну, треба ж люди, які будуть робити. Я не бачу, щоб у нашого віце-прем'єра була команда нового, своя. Він її тільки формує зараз, так що ну, можемо, можемо йому тільки поспівчувати насправді.
Але і побажати удачі, тому що євроінтеграція – наша спільна мета. І я думаю, що всі мають працювати над тим, аби ми, зрештою, стали повноправними членами Європейського Союзу. Голос Орбана тепер уже має таке критичне значення, тому що він продовжує робити заяви, продовжує говорити про те, що нехай Україна залишиться буферною зоною між Росією і Європейським Союзом, але пропонує стратегічну співпрацю. Чи е, зможемо ми на вирішальному критичному етапі повпливати на Орбана?
Ну, дивіться, ми його посилили. Це я вже казала з самого початку, що ми Орбана дуже посилили, ми повністю посилили його аргументи для всього того, що він говорить, що ми буферна зона і так далі, і так далі. І ми посилили коло тих людей, які навколо Орбана. Ми ж не знаємо, які країни теж тихенько собі сиділи і, і чекали. А, зараз взагалі важко якісь прогнози робити, тому що я ж не, не сиджу в голові Зеленського і в голові тих людей, які в уряді. Якщо вони одним рішенням змогли перекреслити і завести нас в глуху стіну в переговорному процесі з Є С, то тепер їм доведеться дуже сильно працювати. І, звичайно, фактор Орбана, ну він, він звичайно, проблема не в Орбані. Його можна нівелювати, бо були готові європейці. А щоб це нівелювати, має бути довіра.
А ми цю довіру втратили. Відповідно, її треба просто відновлювати, а Орбан буде робити те, що він і робив. Я думаю, що ми повернемося до питання відкриття першого кластеру не раніше, ніж весни наступного року, тому що спочатку європейці хотіли дочекатися моменту, що відбулися перевибори в Угорщині. Ну, я думаю, що тепер вони будуть чекати. Я не думаю, що вони тепер будуть бігом бігти і відкривати нам перший кластер. Це моя думка, я, звичайно, можу помилятися.
Пані Любове, давайте, підсумовуючи нашу розмову, визначимо якісь такі перші кроки, що б зараз мала робити Україна, аби процес зрушив з цієї точки і аби він вилився в позитивний результат для нас.
Ну, дивіться, ми, по-перше, на даному етапі ми повинні виправити ті проблеми, які ми спричинили двадцять другого липня. Це е, проголосувати е, за відміну обмеження повноважень НАБУ і САП завтра, а призначити, вірніше, він вибраний, щоб він, щоб він нормально міг, щоб завершився конкурс по призначенню голови БЕП, щоб ми призначили, запустили конкурс по відбору голови митниці і щоб ми добрали суддів Конституційного суду. Це ті мінімальні, і щоб процес тепер парламентський був більш відкритий. Бо все це відбувалося в закритому режимі, ніхто нічого не бачив і не знав. Оце ті п'ять речей, які Україна зараз має кров з носа виконати для того, щоб показати, що нам можна довіряти.
Дякую вам за розмову, за те, що доєдналися до нашого етеру. Любов Акуленко, виконавча директорка Українського центру європейської політики, була з нами на прямому зв'язку. Говорили загалом про те, чи похитнула Україна довіру європейських партнерів внаслідок останніх законодавчих рішень, внаслідок нашої антикорупційної політики, наскільки це вплине, зокрема, і на зовнішнє фінансування України, і на наш процес євроінтеграції, які ми кроки маємо зробити, аби відновити цю довіру і відновити наші такі теплі стосунки і взаємини із західними партнерами. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм Чорноморської телекомпанії дивіться на нашому ютуб-каналі. ку ар-код ви просто зараз бачите на ваших екранах. І до нових зустрічей.